Як ви думаєте, машину без лиж можна з евакуатора скинути чи ні? А ну дивіться. Та газуй, блядь. Хорош! Можна. Ой, біда. <laughs> Так вийшло.
Нахуй ти її підцепив?
Юрко, а ну назад газни, блядь. Що наробив? Хто буде компенсувати убитки оці?
Що, домкрат нести? Та піздець. Таку машину сломали.
<laughs> Таку машину полямав. Ой-ой-ой. Юра, а ти можеш газнуть, чи мені треба тільки сідати і давити своєю ногою великою на газ? Ні, так діла не буде. А ну, щас. Юрій, можна вас попросити?
А ну покажи.
З- Зафільмуй, бо в тебе ж опита немає, мабуть.
А, давайте домкрат.
Юрій, що ти наробив? Отцепили Жигуля, короче, отпав він тут грязюки. Так ти може затягнути чи сідай затолкаємо? Зараз він от'їде, заталкувати будемо нехитрим образом, бо я буду її толкати, а він буде рулювати. Я думаю, у нас щось должно получиться таке. <laughs> Короче, я б одною рукою буду знімати, другою їхати. Може, качество буде не очень, но смысл ви поймете, я думаю. Ого, аварія. Щось я завис. О, Жигуль отпав, тепер можна їхати. Кричать не треба більше. Юрко, а що ти не з тих дверей вийшов? <laughs> Прийнім... О, а це що я зробив?
Ну да.
Ой-ой-ой.
Зато стовп цілий.
Колесо шипить, стоп цілий, палка з, з дерева виросла, чи той дерево з машини. А це що таке, Юра? Це ти не для мене приготовив?
Йо, твою мать.
Диви.
Диви, новий ножик.
Оце везе нам. Та там бака, мабуть, нема, ні, є бак.
Все, бак є. Вихлопна даже є запасна.
Ех. А історія цього Жигуля плачевна, да, Юрко?
О, так тут нема ні.